Наша група – це сім'я, і Калинка їй ім'я. Тож знайомся і приходь.
Так проходять уже треті офлайн заняття у дитсадівській групі Холодногірського району «Калинка» на станції Харківської підземки «Університет». Перший підземний дошкільний заклад у Харкові запрацював на 5 станціях метрополітену. У будні тут навчаються школярі, а у вихідні, починаючи з 6 січня, батьки приводять своїх 5-, 6-річних дітей. Їм восени йти до школи. Усього у метросадку відкрита 41 група, кожна розрахована на 18-20 дошколят. На станції «Університет» готують до школи близько 80 дітей.
На сьогодні ми змогли охопити, я можу сказати лише виключно про Холодногірський район, усіх бажаючих. Усіх бажаючих. Ті, хто знаходяться, звичайно, у місті Харкові діти.
Одна дитина відвідує заняття раз на тиждень.
Всі заняття у нас інтегровані, тому вони з математики переходять у природу, з граматики переходять в математику. Цим ми охоплюємо всі акценти виховання, та діти за цей час багато набувають нових знань. Ми більш детальніше підготуємося до заняття, робимо їх інтегрованими, цікавими, більше робимо акцент на психологічному розвитку дітей, бо зараз такий тяжкий, важкий час, діткам саме це потрібно, більше уваги, більше турботи. Тому ми їх максимально охоплюємо та робимо їх щасливими під час наших занять.
Загалом у харківську підземку частково переселили 17 міських дитсадків. За інформацією мерії, батьки надали понад 650 заявок до метросадка. Наразі заняття відвідують близько 400 дітей. У кожній групі працюють два вихователі. Крім того, штатним розписом метросадка передбачені психологи, медпрацівники. Заняття тривають 2 години, враховуючи перерви.
Діти знаходяться на станціях з 10 до 12 години і потім з 13 до 15 години. Вони мають можливість відвідати 3 навчальних заняття по півгодини, а в дві зміни, ну, це охоплює, я ж говорю, можемо охопити до максимально десь плюс-мінус 1000 дітей. У нас медичний персонал працює, відстежує, проводять і той же самий температурний скринінг щодня, тому те, що кількість дітей постійно збільшується у нас, зокрема в метрошколі, якраз свідчить про те, що на стан здоров'я це абсолютно ніяк не впливає, тим більше тут Така система створена, яка дозволяє себе і безпечно почувати, і в плані здоров'я, і в плані психологічному.
А поки діти займаються, граються, спілкуються, їхні батьки терпеливо чекають завершення занять.
Я чекаю доньку. Вона займається в метросадочку, їй 6 років. Наступного року чи цього року вже вона піде в школу. Тому нам запропонували наші вихователі займатися в метросадочку, підготовкою до школи. Ми вирішили, що це хороша нагода. Ми дуже вдячні за таку нагоду. Це спілкування для дітей, тому що в наш час в війну нічого не працює, а дітям потрібне спілкування.
У мене син сюди ходить, піде в перший клас, тому зараз підготовка до школи відбувається тут. Він каже, що я вже ходжу в школу, тобто він не йде як в садочок, він каже, я йду в метро школу. Тобто йому хочеться відчувати себе більш дорослим, що він же школьник, школяр. От, тому він йде як, от я не кажу, що в садочок йдемо, ми йдемо в школу.
Це дійсно зараз потрібно, бо діти сидять вдома, да, гуртків, ну, є, але вони і стоять багато, коштують, да, і не дуже зручно, небезпечно, є тривоги. А тут ти відвів дитину і ти не переживаєш, що щось може прилетіти, вони в безпечному місці знаходяться. Але хотілося б додати садочок для більш менших діток.
Скільки?
Пошти 4, майже 4. Або якусь дитячу кімнату, бо дійсно дуже багато батьків приходять з другою дитиною.
Як пояснили у мерії, груп дошколят молодшого віку поки не планують набирати. А от старших 5-6-річних, у тому числі переселенців, запрошують до метросадка. Місця є.
Батьки можуть звернутися безпосередньо до того закладу освіти, в якому перебуває їх дитина на сьогоднішній день, написати заяву, у нас визначена форма, і цю заяву вже не треба нікуди нести, а організовано все передається до базових визначених 17 закладів дошкільної освіти, і потім вихователі сконтактовуються з батьками і запрошують їх на заняття, визначають режимні роботи. Звичайно, необхідно, щоб у дітей був весь необхідний комплекс щеплень і допуск до перебування в організованому дитячому колективі.
І освітяни, і батьки сподіваються, що після завершення зведення у Харкові підземної школи можливості охопити навчанням дошколят у місті зростуть. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».